У сьогоднішній серії кавуневий елексир Караваєва, Луческу вчить Бєсєдіна приймати м'яч та Гармаш як дальнобійна ракета для HIMARS.
А це що за хрінь?
Ви ж самі казали готуватись до штурму.
Я мав на увазі до австрійського штурму.
Так ми все правильно зрозуміли. Просто з цією штукою буде легше їх перемогти. Гляньте, як вона лупашить! Обережно! Я ж тут стою!
Що ви наробили? Кого мені тепер випускати на поле? У нас і так вінгерів немає.
Я готовий! Пацани, дякую, що допомогли пафосно з'явитись.
Навіть не знаю. Ти ж у мене в захисті граєш, а тут треба забивати.
У мене є чим вас дивувати. Це мій шанс. Рідний Херсон, дай мені сил!
А це що за цікавий гравець?
Треба до нього придивитись. Ну не пи***. Це добре, що тебе тримали в оренді, поки я в Динамо був. Так би я, можливо, і в Евертон не перейшов. Удар Сидорчука вище воріт. Кутовий! Небезпечно! Знову вище. Давлять динамівці. Динамо грає дуже слабко. Цей штурм – команда першої української ліги. Взагалі, кияни ніякі. Їм нічого робити у лізі чемпіонів. Ой, а де це я? Я що, прийшов не туди? Але це не змінює факту, що Динамо просто мертве.
Хлопці, граємо спокійно. Головне не пропустити.
Та без проблем. Дайте пас.
Мій пи***к. Ніхуя собі, я так не вмію. Я ж казав. Це повний пи***.
Ви мене кликали?
З чого ти взяв?
Та часто чую в свою сторону повний п***. Думав, це моє нове поганяло.
Ой.
Бляха, занадто довго стояв біля Бєсєдіна.
Нам потрібна секретна зброя.
Ні-ні-ні, на байрактар я більше не полізу.
Є інший варіант.
Та краще б вже на байрактар.
Не брешуть, реально високоточна зброя. Просто цілитись варто було трохи нижче.
Сильно бахнуло, прям як у Новофедорівці. Тільки тепер мені потрібна заміна.
Мати Василева, секретну зброю треба прибрати з поля. Як тепер перемагати?
Треба замотивувати Циганкова. І я знаю як. Вітя, там на трибунах Конте, Тухель, Алегрі, Мауріньо та Маркевич. Останній просто покуняти приїхав, а от інші можуть звернути увагу на тебе.
Це що за хрінь? Це тінь через брови Вівчаренко. Вам Здається, я стану кращим гравцем матчу, і мене заберуть до топ-чемпіонату. Або звернуть увагу на брови Вівчаренка та куплять їх. Допоможіть з вибором у коментарях.
Ще хвилин 20 переживання, а я вже старий для цього.
Ну гаразд, тримайте заспокійливе.
Могли б і раніше це зробити.
Ден, мені тут сказали, що на стадіоні не було ніяких тренерів. Бляха, це навіть страшніше, ніж показувати орла вболівальникам Фенербахче. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись. І шукай себе у найкращих коментарях. До зустрічі!